Молитовний притулок. Дорогі мої, як я вже говорив, нема ніщо такого значення для нашого молитовного життя, як молитва в ім'я Ісуса. Якщо ми не зможемо зробити цього, наша молитва або зачахне, або перетвориться на докучливий обов'язок, який ми вимушені виконувати. Яке полегшення для кожної щирої душі, яка бачить бездуховність і світську сутність свого серця, недостатність віри, любові і співчуття, коли їй стає ясно, що під час молитви не обов'язково доводити себе до такого стану духовності, якого ми відчуваємо, нам бракує. Не вимагається і тих зусиль, які ми витрачаємо на доведення своєї малої віри до максимально можливих розмірів. І не потрібно розмахувати опалахалами, щоб роздути в своєму серці згаслий вогонь натхнення. Подібна духовна гімнастика абсолютно зайва під час молитви. Від нас вимагається лише одне – сказати Богові про свій стан, про свою віру, про свою турботу, про своє серце, що молиться на силу, а потім помолитися в ім'я Ісуса. Ми можемо стати перед Богом і сказати Йому: у мене немає права молитися, бо у мене немає молитовного серця. Ще менше у мене право отримати те, про що я прошу. Усе, що ти бачиш в моєму серці, Господи, таке, що Твоє серце повинно закритися для мене і всіх моїх прохань. Почуй мене не в ім'я мене самого, і не в ім'я моєї молитви, і навіть не через мою хворобу, бо вона наслідок моєї власної гріховності, але почуй мене в ім'я Ісуса. Ми дізналися, дорогі мої, що молитва в ім'я Ісуса складає реальний елемент молитви. Це безпорадний погляд безпорадної душі на милостивого друга. Дивні результати, які приносить подібна молитва, можуть бути досягнуті лише тому, що ми відчинили двері перед Ісусом і дали Йому можливість доторкнутися до нашої безпорадності. Як ми бачили, Ісус сам хоче прийти до нас у всій своїй силі і допомогти нам у наших потребах. Нам не треба у своїх молитвах примушувати Його проявляти до нас увагу. Це був би ще один неправильний спосіб молитви.
Коли Ісус чує наші молитви і втручається у наші негаразди, Він робить це, бо Його любов до нас вільна і безумовна. Він своїм стражданням і смертю спокутував і завоював для нас усе, що ми потребуємо. І тепер Він завжди готовий дати нам це. Він чекає лише одного, і Він має право розраховувати на це, доки ми попросимо Його про допомогу. Бо Ісус не хоче і не може насильно входити в наші негаразди. Ми самі повинні відкритися Йому. І це єдина мета, якій повинні служити наші молитви. У всіх нас глибоко вкорінена думка, що за допомогою своїх молитов ми здатні вплинути на Бога і змусити Його виявити до нас інтерес, милість, прихильність і дати нам те, про що ми Його попросимо. Так піднімає всередині нас всяку голову язичництва. В язичництві молитва розглядається як засіб, за допомогою якого людина здатна завоювати прихильність богів і спонукати їх поділитися з нами частинкою своєї небесної благодаті. Подібна думка часто неусвідомлено виникає і у нас під час молитви. Нам здається, що Бог має щось побачити у нас, перш ніж Він зможе відповісти на молитву. Ми думаємо, що йому треба виявити у нас щире, насущне, палке бажання добитися чогось, коли ми молимося про свої потреби. А коли ми молимося про інших, ми вважаємо, що Він повинен побачити у наших молитвах сердечне співчуття до них, інакше Він не почує нас. З цієї причини наші молитви часто стають розпалюванням душі, за допомогою якого ми сподіваємося викликати всередині себе той стан, який міг би справити враження на Бога. Ви без сумніву помітили, що багато хто з нас навіть змінює інтонацію голосу, коли молиться Богові. Ми робимо свій голос благальним, прохальним, слізним. У кого це стає наслідком істинного натхнення. Проте, звичайно ж, це справедливо далеко не для всіх. У багатьох спрацьовує наївна, з Адамових часів укорінена думка про Бога і молитву. Якщо Бог почує, як важливі наші потреби і як терміново вимагається нам отримати те, про що ми молимося, Він, звичайно, зворушиться до такої міри, що дасть нам усе, про що ми просимо.
У нашому молитовному житті станеться повний переворот, коли духові молитви вдасться навчити нас молитися в ім'я Ісуса. Він явно дасть нам зрозуміти, що брак запалу, співчуття, любові і віри не можуть зашкодити нашим молитвам бути почутими. Усе залежить від нашої безпорадності, а безпорадність, як ми вже говорили, основа молитви. Коли Дух відкриє нам черствість, лінощі і байдужість нашого серця, вони вже не турбуватимуть або не бентежитимуть нас. Замість цього вони стануть додатковими спонуканнями до молитви, тобто до того, щоб відкрити двері свого серця, пустити в нього Ісуса, щоб Він дістав доступ до всіх наших прикростей. Після цього відбувається щось нове і несподіване. Молитви стають справжнім заспокійливим для наших стомлених душ. Це час тиші, коли ми лежимо біля ніг Ісусових і показуємо все, що нам бракує, і стомлює та обтяжує наші серця. Коли наш молитовний притулок завдяки цьому стає місцем спокою, ми починаємо прагнути туди і в проміжках між молитвами думати про нього з радістю. Це, у свою чергу, призведе до іншої зміни. Ми почнемо отримувати щось через молитву. З радістю виконуватимемо ми цю роботу. Наш таємний молитовний притулок стане не лише місцем відпочинку, але і нашою майстернею. Коли Ісус, дорогі мої, покидав 11 апостолів після свого Вознесіння, Він дав їм доручення, яке було вище за людські сили. Він наказав їм йти і зробити всі народи послідовниками Христовими. Він сказав їм, що починати слід з Єрусалиму. У місті знаходилися ті, хто страчував Ісуса, ті, на кому була Його безневинна кров, і вони готові були знищити будь-кого, хто публічно згадає ім'я Ісуса з Назарету. І навіть якщо 11 пощастило б вислизнути від цих вбивць, що вони стали проповідувати, славити Месію, того, хто став каменем спотикання для юдеїв і кого греки вважали просто дурним.
Якби вони подивилися на захід через Середземне море в бік Риму, центру світу, їх погляд також не знайшов би причини для радості. Там би вони побачили найсильнішу імперію з тих, що колись існувала, з найбагатшим інтелектуальним життям і могутньою культурою. Дійсно, смішно було посилати з Галилеї 11 простих робітників, що вони завоювали для Христа цю могутню цивілізацію. Правда, їх кількість пізніше збільшилася за рахунок академічно освіченого побратима Павла. Проте він говорив, що визначив для себе не знати нічого, окрім Ісуса Христа, і то розп'ятого. 1 Коринтян 2.2, навіть і в найбільших культурних центрах. Проте той, хто послав їх, знав, що робить. Для виконання надлюдського завдання він забезпечив їх усім необхідним, причому двояким чином. Об'єктивно, він забезпечив їх месіанським даром, як таким Святим Духом, через якого передавав силу всього надприродного світу розпорядження маленької християнської общини. Проте в даний момент ми не станемо обговорювати цей аспект. Він забезпечив їх молитвою, засобом, за допомогою якого всі ці об'єктивні надприродні сили передаються кожному окремо віруючому в цій общині. Коли ми читаємо деякі з його висловлювань про молитву, ми отримуємо живе враження про те, як високо цінував він сам цей інструмент. Істинно також кажу вам, якщо двоє з вас дійдуть згоди на землі просити про всяку річ, то чого б вони не просили, їм буде від Отця мого Небесного. Матея 18:19. Істинно кажу вам, якщо ви матимете віру, як зерно гірчичне, і скажете горі цій, перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Матея 17:20. Один з тих, хто мав сміливість використати цей інструмент протягом усього свого життя і роботи, каже: не турбуйтесь ні про що, але завжди в молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. Филип'ян 4:6. Той, хто послав їх, знав, що ця зброя, цей інструмент зробить їх непереможними. Нічого неможливого не буде для вас, були його слова.
Коли після Вознесіння Він залишив своїх друзів, позбавив їх своєї фізичної присутності. Він простягнув свою всемогутню руку настільки далеко, що ми, нікчемні і грішні люди, можемо дотягнутися до неї в будь-який момент. Варто нам прихилити коліна в молитві. Як тільки ми доторкнемося до Його всемогутньої руки, частина Його могутності виливається на нас, у наші душі і в наші тіла. І не тільки. Через нас вона потрапляє і до інших людей. Ця сила настільки багата і така рухлива, що нам під час молитви досить вказати на людей або на предмети, до яких ми хочемо, щоб була застосована ця сила, і він, Господь цієї сили, негайно направить її в потрібне місце. Ця сила знаходиться поза часом і простором. У той самий момент, коли ми схиляємо коліна і молимося за своїх братів і сестер у різних куточках світу, ця сила передається людям. Це приклад бездротової передачі енергії, що перевищує мрії найсміливішого винахідника. Це зброя найцінніша для друзів Ісусових, бо ворогам Христовим вона недоступна. Його вороги можуть, звичайно, узяти цю зброю, проте в той момент, коли вони серйозно візьмуться за неї, вони з його ворогів перетворяться на друзів. Тут ми, дорогі мої, також бачимо божественну милість і мудрість. Якою страшною могла б стати ця зброя, якби хтось або всі могли застосувати її для помсти і руйнування. Замість цього він зробив так, щоб тільки його друзі можуть встановити контакт з цим невичерпними джерелами енергії. Фактично, нитки контакту були зроблені такими тонкими, що зв'язок автоматично увірветься навіть з друзями Ісусовими, якщо тільки вони спробують застосувати їх для цілей, які суперечать волі і цілям Христовим. Тільки коли ми молимося про щось, що відповідає Божій волі, у нас є можливість бути почутими і отримати відповідь.
Де у Євангелії є слова Христа, які Він наказує людям славити Його матір чи молитися до неї? У цьому питанні ми взоруємося на двохтисячнолітню історію інтерпретування Святого Письма Католицькою Церквою. Однак при відповіді на ваше питання хотів би звернути увагу принаймні на слова першої глави Євангелія від Луки. Коли ж Єлизавета зачула привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скрикнула сильним голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого?» Євангеліє від Луки, то є перша глава, 41-43 стишок. Слово «благословенна» хіба ж не прослава? Хіба бути благословенним не означає бути прославленим? Тим більше, що цей термін у Святому Письмі майже виключно співвідноситься із Христом і Богом. Так і тут Марія є благословенна, бо благословенний плід її утроби. Цю прославу Єлизавета вершить, сповнившись Святим Духом, який єдиний, відаючи тайни буття, здатний навчити нас правдивої молитви. Порівняй Римлян 8:26. І робить це неспроста, адже для неї так багато значать слова Марійного привіту, як мали би значити і для нас, що знаємо слова ангельського привіту до Марії. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галилейське місто, що ім'я йому Назарет, до діви зарученої з чоловіком на ім'я йому Йосиф із Давидового дому, а ім'я діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, ти благословенна між жінками». Вона стривожилася цим словом та й стала роздумувати, що б могло значити це привітання. Луки, 1 глава, 26-29 стишок. І справді, а що значить слова ангела Гавриїла, знавця Божих тайн, посланого від Бога? Благодатна Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І до кого, зрештою, ще хтось колись звертався словами «Господь із тобою», не в якості побажання, а в якості ствердження цього факту. Зважмо й на те, що сам Христос виявляв послух своїй матері. Пам'ятаймо про чудо в Кані Галилейській, 2 глава, Перший стишок. Він чинить свій перший знак, це чудо, після якого його учні починають вірити в нього, хоч сам каже, ще не прийшла моя година. І великою мірою все стається так, бо слуги слухалися слів Марії. Спершу поручивши їй усіх нас в особі апостола і євангелиста Івана, він поручив і її усім нам разом з ним під хрестом словами «Це мати твоя», які, очевидно, аж ніяк не можна сприймати дослівно, адже Марія не Іванова мати. Хай там як, але правильним залишається твердження Господнє про те, що Він є Богом Авраама, Ісаака і Якова, Богом не мертвих, але живих, бо в нього всі живуть. І правильним залишається те, що імення Марії справедливо бачимо в продовженні роду Авраам, Ісаак і Яків. Порівняй Матея 1, 1, 16, це про родовід. Причому серед чи не найславніших пригадаймо: Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І чи не той же сам Господь Бог устами богонатхненного апостола Якова промовляє до нас, кажучи, аби ми молилися один за одного, бо дуже могутня є ревна молитва праведного. Порівняй Якова 5:16. Якщо у наших очах є нормальним, що живий молиться за живого в надії, що Господь почує його голос, то чи не природньо просити Марію, найбільшу з жінок і живу у Бога, щоби молилася за наше спасіння у надії, що навіть ще коли не час, та все ж Господь милостиво зглянеться на її моління і помилує нас.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!